На цих кадрах Валентин Сергушко робить перші кроки на протезі. Нині сорокадев'ятирічний прилучанин – демобілізований військовослужбовець Зе Ес У.
Ти осознаєш, що немає ноги, а опираєшся і боїшся, щоб ну, не впасти.
Валентин з перших днів широкої війни доєднався до сто шістдесят четвертого батальйону територіальної оборони з Прилук. Був снайпером. двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року в районі Білогорівки Донецької області зазнав поранення.
Я все подивився, ну, вже прорахувався, то снайпер був, постріл був одиночний, ну так що повезло. Перебив зразу мені на артерію, тобто там пуля була розривна, там все мені ну, перебило все. Дуже багато крові втратив, я вже, я кажу, відходив. Як лікар мій казав у Харкові, два відсотки тільки з тих, що з такою доїжджають до нього, з таким ранінням, коротше, як у мене. Дуже багато крові.
Чоловіка евакуювали до Краматорська, там ампутували ногу. Далі його перевезли до Харкова, розповідає дружина Валентина Зоя. Про поранення чоловіка вона дізналась від хірурга.
У реанімації йому дали телефончик у руки і каже, кажу, я знала, що він останеться. Ну, я так думаю, я знала, в принципі, щось таке буде. І, і я йому питаю його: котичок, як твоя нога? А він мені такою ухмилкою каже, яка нога, ноги, то нема. І кажу, ти не хвилюйся, мало мені розказуй, нічого не розказуй, я знаю все, я завтра буду.
Валентин переніс сім операцій, пригадує дружина. Через півроку після поранення він вперше став на протез у центрі протезування та реабілітації «Суперх'юменс Центр» на Львівщині.
Поставили його на протез, без ремня, без пояса того. Дали йому ногу, то він одягнув і він пішов. Всі були в шоці, навіть цей протезист каже, потім уже він каже, я був здивований, тому що ми були впевнені, що без пояса ви не будете ходити, у вас дуже маленька культя лишилася. Але він пішов.
За місяць після цього, каже Зоя, чоловік навчився ходити на протезі. Під час реабілітації долучився до проєкту «Ліга нескорених» та став учасником третього кубка воїнів, штовхав ядро та стріляв з лука.
Наче з ногою вже. То що з ковінькою хожу, а так все нормально.
Два місяці тому родина повернулася до Прилук. До Дня територіальної оборони України його нагородили знаком пошани від Міноборони.
Головне, <laughs> знаєте, як себе підтримують в бойовому дусі, то саме головне, щоб не падати духом.
Заступник командира сто шістдесят четвертого батальйону Артем Аніщенко розповів Суспільному, що цього дня ще тридцять чотири військовослужбовці отримали медалі за службу державі, чотирнадцять за поранення, жертва крові, а Ярослав Чуб – нагрудний знак від командувача Об'єднаних сил за службу та звитягу третього ступеня. Також відзнаками від командування батальйону нагородили ветеранів, які демобілізувалися за віком.
Щоб вони розуміли, що їхня Відповідальність, сміливість, їхня відданість військовому обов'язку і народу України, вони не залишаються непомічені.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.